Дорогі мої, слухайте сюди. Для шкіри не креми найголовніші, а те, що всередині твориться. Цей відвар допомагає тілу виводити зайве, підтримує печінку й кров, а тоді вже й шкіра світлішає. Пам'ятайте, організм як хатинка. Якщо всередині прибрано, то й назовні красота. Дідусь радить узяти корінь лопуха і корінь кульбаби, по добрій ложці кожного. Залити це добро водою, дочекатися кипіння та потихеньку поварити зо десять хвилин. Потім дати напою постояти ще трохи, щоби земляна сила корінців перейшла у відвар. Процідіть, щоб був чистий і приємний. Пийте по неповній склянці тричі на день, зранку, в обід і надвечір. Курс триває дві неділечки, а далі дайте тілу передишку. Скажіть мені в коментарях, ви теж вірите, що шкіра починається зсередини? А може, у когось цей відвар уже працював? Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство!